Хочу вам ще е, показати деякі фішки з E S P вісімдесят два шістдесят шість. Так, дуже довго шукав з N T P сервером що-небудь інтересне, щоб було в асинхронному режимі. Довго не мог знайти в інтернеті, але потім знайшов дуже гарну бібліотеку. Називається Time. Що вона робить? Безпосередньо вона, в неї є оброблення функції зворотньої і е, тайм-аут виконання цієї функції в секундах цього переривання. Що ми робимо далі? Ми маємо зареєструвати в нашому основному файлі е, N T P init, ось бачимо в сетапах. Е, Тут в N T P init ми реєструємо функцію оброблення time е, часу. Це наша функція, така, як є в інтернеті, дуже багатьох, ну, навіть в прикладі. Далі ми реєструємо, що ми будемо виконувати цю функцію кожні тридцять секунд. Так, ось у нас тайм-зона і все. І система запускається в асинхронному режимі. Далі нам, де нам треба буде необхідно, достатньо вставити команду, ну, функцію, команду, хто як хоче. Hour, ми отримаємо час. Minute, ми отримаємо хвилини. Day ми отримаємо день, weeks, неділю, month, місяць, year. Тобі ж нам не, немає необхідності слідкувати за цим всім ділом, воно все виконується асинхронно. І ніяких навантажень на нашу систему не наводить. Так, далі маємо ми е, ще Wi-Fi сканування. Теж хотілося мені в асинхронному режимі зробити, так як scan complete. О, вибачте, вибачте, з... Сейчас, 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 сейчас. Де ж це? Їх... А, ось. Scan Network е, має можливість, ось дивимося в нашому е, всі бібліотеках, асинхронне і сховані Wi-Fi. Може асинхронно працювати і сховані. Але тут треба звернути увагу на те, що є scan delete функції. Тобі ж він збрасує тригер асинхронного сканування. Якщо ви будете постійно робити запит на асинхронне сканування, то він буде скидуватися і у вас нічого не отримається. Тому я до такої хитрощі, ось у нас оброблення X M L файлу, тобто запиту. Маємо запиту Wi-Fi scan X M L, виконання самої функції Wi-Fi scan X M L. І ось сама функція. Вона відправляє нам зворотньо тільки scan X M L. Ось тут заглушка для першого разу, щоб не було ніяких помилок. Далі вмикає сканування системи в асинхронному режимі. І далі вмикає переривання по тригеру кожні нуль цілих п'ять десятих секунд виконання функції Wi-Fi scan, де у нас перевіряється complete, scan complete, готовність отсканованої інформації. Якщо у нас є, то виконується формування X M L самого файлу, який ми будемо від-, відправляти. Якщо немає, то пішла далі програма, ніхто нікому нічого не мішає. І кожні нуль цілих п'ять десятих секунд виконується перевірка, чи готово, чи не готово. Далі тут у нас є вимкнення тригеру. Тобто, щоб якщо ми виконуємо далі, один раз отсканували, все, нам більше інформація ця не, не, немає на неї надобності. Ми вже, е, там, наприклад, на сторінки IRSEND чи SetOK, чи ще кудись пішли. Все. Ми вимикаємо і ніякої нагрузки знову ж таки на процесор не відбувається. Тобто ж оця вся система більш не виконується. Вона виконується тільки тоді, коли формується X M L файл. Ну, це такі хитрощі для асинхронного сканування, і щоб воно не робило нам нагрузки. Так, ну поки що все, що я знайшов.